Всім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про паперових kitty corn ів. Вони ось такі. Я знаю, вони коли буде п'ять чи шість, напевно, вони не влізуть уже. Сім. Сім. Вони не влізуть. Так, чому оце піднятий? Це не так, тут є якась бумажка. А що в інших теж є така бумажка? Тут нема, тут нема і тут нема. Ну, добре, почнемо розпаковку. Так, поетапно. Спочатку ми подивимося оцю штучку. Так. Дата народження п'яте число. Ой, п'ятий місяць, двадцять четверте число. Звати Кет Фрог, суперсила перетворюватися на жабу. Це в нас знову на суперсила. Ах! О, яка мила! Яка мила! Це квусь у нас. Жабокиць з мавки. Хто не дивився, подивіться, це дуже цікавий фільм. І в нього тут всяка штучка. Добре, я не можу здержатися, давайте подивимось. Вау! Таке озеро з такої для жаб, знаєте? Ось такий жабокиць. Так, покладемо його поки що. Що у нас? Ай-ай-ай. Ще є. Так. Стоп. В нього немає кільця. Це що, кільце об'ясніть мені. Так, ну добре, попробуємо. Ця штука повинна ось так цеплятись. І ось так якось. Це е, на заколку схоже, але це не заколка. До речі, завтра і наступний тиждень я не зможу знімати відео, тому що до мене приїде троюрідна сестра. Це сумно, але може я зніму відео. Але це мало. Ось така прикраса. І тепер подивимося жабри. А потім подивимося цей листочок. До речі, я ззаді кое-що замітила. Так, жабри як в вусика. Так, цепляємо першу. Так, зараз. І другу. Вийшло в мене ось так. Гарні жабри. Так, я, я зараз вам покажу, що я бачила з букву Н. Тепер подивимося, що в листочку.
М, Так. Як його розпакувати? А, тут приклейка просто. О, так, тепер можна. Так. Тут в нас йдуть якісь. А, це такий пакетик, я зрозумів. Тут з буквою К, тут з буквою Н. Ось так. К, М, П. А тут Р. В нас е, М, давайте подивимось. Ква написано. Це, мабуть, для жабр збір. Так. Приклеїмо сюди. Коли ми всі зберемо, покажеться. Ну, тут, наприклад, для ще якогось, і тут, мабуть, для змії. А тут, до речі, а яка під тою цифра? Ну, буква. Так. Тут ми зараз покладемо жабри сюди. Ой, зараз я їх зігну. Ну, їх треба в кінці потім покласти. Так, зараз. Так, де цей kitty corn? Ось цей kitty corn. Зараз я його швидко розпакую. Так, наш фін, саламандрочка. Бачите, в нього кільце, а в нього ось, і в нього немає хвостика, а в цього є. Так, ну добре. Зараз подивимося на його жабри. Так, перша. Так, стойте, ми. Так, буква яка? Буква К. Ну, добре. Що тут у нас? Вогонь, як і на браслеті. Ну, добре. Тут нема прилипашки. Потім зроблю добре. Так, перший. Ну, є, але вони просто не працюють. Ось дві в нас такі штучки. Нам ще треба ось ще щось зібрати. І ось ще зібрати. Таке довге. Це, напевно, змія. В нас ось така колекція виходить. Зараз я прикріплю назад. Надіюсь, в наступний раз мені попадеться стих. Я так зрозуміла, що у всіх колекціях чотири м- фігурки. Ну, а ще це одна колекція, ну, в стадіях, так сказати. Ось така. Так, і тепер її жабри. В, скажіть, в цього такі мілкі, а в цього такі. Їх менше, але вони такі крепкі. Знаєте, ось такі от.
Ось такі крепкі. Так, це ми поки згорнемо, а оці штучки приклеїмо. К і Н ми вже зробили. Залишилось П і Л. Так, ну зараз ми, я покажу банду. Так, оцю штучку назад, я так розумію, вони будуть ось так приклеюватись. Так, стоп. Я запуталась. Так, не ось так треба скласти, а ось так і ось так. Ні, я запуталась, як це складати. Добре, зараз е, розберемо. Так, перша оця лінія, друга оця лінія, напевно. І третя. Ні, тут немає. Третя оця. Четверта. Ні. Так, а якщо зробимо ось так? Ні. А як? Так, зараз подивимось. Так, дивимося. Ось у нас є штучка. Перший згин це, може, ось ні. Ось цей, потім ось цей. І о, нарешті. Так, і тепер е, приклеїмо на буквочку Н. Як воно було? Так, зараз покажу вам всю колекцію. Так, перші дві. Стоп. А. М, Так. Ось ця кішечка. Саме перша наша. І ось ця кішечка. У нас вийшло ось так. Скажіть гарненько. Ось наша нова плазуни і ось такі. Саламандра, жабокиць і дві стихії. Надіюсь, попадеться вогонь чи вода. Ось воно. Зараз я всі буду складувати. Так, перший оцей котик. Прямо клеїмо йому на лоб. Це традиція вже якась. І закриваємо. Так, ось цей кіт готовий. Так, далі беремо ось цього, клеїмо на лоб. І Закриваємо. Далі ось цей в нас кіт йде. Його я більше зберу. Так. Ось цей кіт. Збираємо його. Оцього котика. Так, а я правильно наклеїла, то буде як в той серії. Так, і ось цей кіт. Так. Його я розберу, тому що я його ще мамі покажу. Оця штучка. І клеїмо його. І на лобик. Все. Упс. Оця штучка заважає, ну добре. Її потім кудись покладу. Так. Ось у нас вийшли ось такі чотири штучки. Так, ось це повинно бути посередині, тому що це ось так у нас вийшло. І хочу сказати усім до побачення!